Андрій Отченаш, командир екіпажу БПЛА «Кара небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України, доєднується до нашого ефіру. Пане Андрію, вітаємо вас. Доброго вечора.
Доброго вечора, студія, доброго вечора, телеглядачі.
Пане Андрію, говоримо з вами про ситуацію навколо Бахмута, Бахмутський напрямок. Яка от там зараз ситуація, розкажіть нам.
Власне, як було сказано декілька секунд назад, ворог намагається наступати на Часів Яр, використовуючи при цьому керовані авіаційні бомби, також ФАБи 500. Ось, тобто, в принципі, вся стратегія Російської Федерації полягає у тому, що вона максимально намагається знищити місто, знищити повністю інфраструктуру, а потім, ну, по факту намагається пройти в якісь зруйновані міста. Це ми побачили вже і на Бахмуті, це ми побачили вже і в Авдіївці. Тобто вони не захоплюють міста, вони їх просто знищують, вони їх зводять в нуль. І після того, звісно, що коли Сили оборони України не мають можливості тримати руїни, так, то Сили оборони України змушені відходити на вигідні рубежі. Тим не менше, я впевнений, що Часів Яр значно краще підготовленіший до оборони, ніж Бахмут, і для ворога це буде надзвичайно важкою фортецею. І я впевнений, що кожен метр української землі буде для них важкий. Наразі ворог намагається штурмувати Іванівське, Кліщіївку, намагається штурмувати село Деліївку і подібні населені пункти. Власне, наразі у них нічого не виходить.
Пане Андрію, стосовно того, що використовує ворог і кількість кабів, поділіться цією інформацією.
Їх дуже багато, їх надзвичайно багато, але звісно, що сподіваюся, що з цією інформацією, як знищується російська авіація, їх буде менше. Їх буде зменшуватись через те, що росіяни дійсно бояться застосовувати авіацію в таких масштабних кількостях, як це було раніше. Тим не менше, воно створює надзвичайно велику перепону для Сил оборони України через те, що кабами знищуються і переправи, і знищуються наші оборонні якісь позиції. І вони дійсно, от за весь період війни я впевнений, що це, ну, найбільша кількість кабів, яка використовувалася от протягом, я не знаю, протягом такого короткого періоду часу. Тобто це дійсно великогабаритні атаки саме керованими авіаційними бомбами. Тобто, скоріш за все, то моя думка, власне, це те, що вони намагаються кабами замінити їхній дефіцит в якомусь іншому боєприпасі. Ось, але тим не менше, бійці бригади «Рубіж», які постійно і під атаками кабів теж стримують оборону і знищують ворога якнайякісніше, і роблять усе можливе для того, щоб знищити і зупинити ворога на нашій землі.
Пане Андрію, стосовно цих успіхів наших ППОшників в збитті російських літаків, хоч трохи якась ситуація змінилася на вашому напрямку за ці там 2 тижні?
Звісно, змінилася, як мінімум, тому що кількість авіації хоч трішечки зменшилась, тобто вона зменшилася по лінії фронту загалом, ось, тобто це відчувається. Але потрібно розуміти, що вони будуть знову рухатися, знову намагатися штурмувати. І я сподіваюся, що сили протиповітряної оборони надалі будуть знищувати російську авіацію. І наразі з такими темпами, як це відбулося, нехай вони прилітають, нехай вони пробують скидувати каби. Якщо кожен їхній скинутий каб буде коштувати російському літаку, то це достатньо вигідний обмін. Через те, що керована авіаційна бомба, вона летить не так прицільно, як хочуть цього росіяни. І дуже часто буває так, що вони падають абсолютно не в тому місці і не в той час. Наприклад, на Авдіївському напрямку були ситуації, коли керованими авіаційними бомбами накрили позиції самих же ж росіян. Ось, що, в принципі, достатньо кумедна і така цікавий сценарій, він мені дуже подобається і підходить, бо немає нічого кращого, ніж росіянин, який вбиває іншого росіянина. Ось, власне, в цій ситуації, звісно, що нехай вони пробують літати, головне, щоб кожен російський зліт закінчувався збитим російським літаком.
Пане Андрію, сьогодні перший день весни, от погода буде змінюватися. Як вона вплине на наших оборонців, ну і, звичайно, на ворогів?
Для наших оборонців це, звісно, покращення ситуації хоча б з моральної точки зору. Тобто ми розуміємо, ми усвідомлюємо, що наразі буде тепліша температура. Для нас це значно легше, тому що постійно мерзнути, постійно бути в бліндажах на позиціях, це дуже деморалізує. З іншої сторони, болото, 100% воно буде, і відповідно це ускладнює і логістику, і будь-які наступальні дії. З розрахунком того, що наразі Сили оборони України тримають власне оборону, а не якісь контрнаступальні дії, для нас це достатньо вигідно через те, що якщо буде величезна кількість боліт, ворог не зможе проводити якісь якісні наступальні дії, а його техніка, як і логістика, буде більше застрявати в українському болоті. Тобто українське болото може негативно впливати і на їхні наступальні дії, на що ми теж надіємося. Ось, власне, бійці бригади «Рубіж» достатньо мотивовані для того, щоб продовжувати знищувати ворога на своїй території. Ось, і робимо це з превеликим задоволенням і з хорошими результатами. Наприклад, наші пілоти нещодавно знищили більше 2 одиниць градів за рахунок артилерії. Тобто наші бійці знайшли гради, ну, машини, бойові машини «Град», і завдяки коригуванню ці автомобілі були знищені.
Пане Андрію, стосовно безпілотників і різних класів і типів, розкажіть про їхню необхідність і, можливо, хтось знайдеться серед наших глядачів, хто допоможе вам збирати на ці важливі для всіх, але от конкретно для вашої бригади БПЛА.
Дякую за запитання. Насправді є зараз три важливих типи коптерів. Це коптери стратегічної розвідки, коптери локальної розвідки і бомбери всіх типів. Тобто це і скидуни, і FPV, і великі літаки, які знищують російські стратегічні об'єкти на відстані і 1250 кілометрів. Власне, наш підрозділ бригади «Рубіж» і наш екіпаж «Кара Небесна», ми збираємо постійно на літачки типу Мавіка 3, Мавіка 3Т і будь-якого такого типажу. В нас є збір відкритий, можна його знайти в соціальних мережах, а власне в інстаграмі за ім'ям Андрій Отченаш, це власне <laughs> я, і в телеграм-каналі з ім'ям Отченаш на зв'язку, або в Ютубі ми маємо невеличкий проект, який називається «Не зрада», де ми намагаємося розповідати про позитивні моменти, які відбуваються в Україні і в тому напрямку, і в напрямку БПЛА.
Пане Андрію, дуже вдячні вам за вашу роботу, звичайно, і за те, що знайшли можливість розказати, яка ситуація зараз на Бахмутському напрямку. Дякуємо, що нас захищаєте. Андрій Отченаш, командир екіпажу БПЛА «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. Друзі, донатьте, доєднуйтесь і підтримуйте цю бригаду і інші підрозділи БПЛА зараз надзвичайно потрібні. Ми розуміємо.